Доброго вечора. 12 платівок наших ансамблів радянської епохи. Так. Обгортки, платівки відповідають обгорткам всередині. Так. Тут є альбом «Алиса в стране чудес». Альбом відкриваємо. Є по дві платівки. «Апельсин». «Арсенал». Є ось така одна маленька платівочка. Що це в нас? «Школьный вальс», ансамбль «Самоцветы». Є ще трошки більша платівочка «Красные маки». І ще одна, на жаль, без обгортки. І група «Алло». Дякую.